Анастасія, добрий вечір.
Привіт, Андрію. Справді, ми от буквально десь півгодини тому повернулися з нейтральної смуги за крайнім українським КПВВ Майорськ. Саме там відбувалася ця передача людей. Це було 15 людей, як ти вже сказав. І тут важливо зазначити, що нам не вдалося, на жаль, нашій стороні забрати своїх полонених цього разу звідти. В принципі, це і не анонсувалося, але до останнього все ж таки і представники Служби безпеки, і інші задіяні в цьому процесі сподівалися, що, можливо, так звані ДНР та ЛНР так само когось нам віддадуть. Що ж до цих людей, яких передали сьогодні, це дійсно 9 чоловіків і 6 жінок. Більшість цих людей мають певні проблеми зі здоров'ям, і саме тому вони в пріоритетному порядку були передані фактично додому. Що ще дуже важливо, те, що радник голови СБУ Юрій Тандіт нам сказав, що усіх їх передали разом з документами, які посвідчують їхню особу українського зразка. Єдине, що він не уточнив, це паспорти або якісь інші документи. І, за словами Тандіта, ці люди вже як вільні громадяни України зможуть заїжджати і на підконтрольну українському уряду територію, і, в принципі, так, планується, що у них не буде ніяких проблем із пересуванням. Тобто, за указом президента вони всі є амністованими. Однак єдине питання в тому, що в указі йдеться дійсно про 9 людей, а передали сьогодні всього 15 людей, і ми будемо намагатися дізнатися, хто ж все ж таки ті інші 6 людей, яких так само передали.
Хто зустрічав цих людей на нейтральній території, як проходив сам процес обміну, якщо коротко?
Насправді, на жаль, не всіх журналістів з української сторони пустили саме в ту частину цієї нейтральної смуги, де відбувався обмін. Там було всього кілька телекамер. Що ми знаємо від безпосередніх очевидців, що там були представники так званих ДНР і ЛНР, омбудсмени, зокрема, це була Дар'я Морозова та її колега з Луганська, і саме вони були переговорниками з боку самопроголошених республік. Знову ж таки піднімалося питання про передачу, про подальший обмін 228 людей на 48 людей, тобто, щоб забрати своїх 48 полонених, Україна зараз вже готова віддати представникам самопроголошених республік 228 людей, які зараз тут перебувають під слідством. Однак ці перемовини сьогодні ні до чого не призвели і ніякого просування в цьому напрямку не було. Так само були там присутні ще кілька родичів наших полонених, які зараз утримуються на території самопроголошених республік. Вони так само намагалися поговорити з представниками так званих ДНР та ЛНР, однак Як нам сказали, що ніякого контакту фактично не відбулося, їх просто ніхто не слухав.
Отже, поки що жест доброї волі, який саме, напевно, треба розглядати як запрошення до подальшого обміну, поки що залишився без уваги.
Так, це, в принципі, була і основна його причина, як нам сказали і представники Служби безпеки, які брали безпосередню участь в цьому, що основна мета сьогодні була активізувати цей процес, який в останній час є досить заполітизованим, тому дуже повільно рухається.
Дякую, Анастасія.